Його прізвище викликає посмішку, а коли він виходить на сцену, то від сміху не втримається ніхто. Віктор Розовий – комік, зірка Ліги сміху, справжній профі українського гумору. З початку повномасштабних бойових дій військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Під маскою клоунади приховується справжній воїн, захисник української свободи, який нещодавно потрапив у гучний скандал, побажавши псу патрону нарешті здохнути. Що ж не поділили Розовий із собакою? Бійки, випивка, наркотики та 11 років без каплі спиртного. Та що може змусити Розового зірватися? Та невже комік нарешті повертається на українську сцену, щоб вдарити новою порцією гумору, чи Віктор Розовий залишається на передовій? На всі ці запитання ми з вами скоро знайдемо відповіді. Вітаю вас, друзі! З вами MAKODZEBA. Перед тим, як розпочати, звісно, підтримайте відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу. А також, якщо є бажання сприяти українському контенту, ви можете зробити любий донат за посиланням, яке я залишив під цим відео. Це допоможе швидше прогресувати україномовному каналу на просторах інтернету.
Давай, давай.
Отже, Віктор Розовий. До речі, це його справжнє прізвище, не псевдонім, як гадає більшість. Прізвище йде по материнській лінії від діда, більш за все з Польщі чи Білорусі. І хоча для артиста це цікаве та звучне прізвище, але для дитини в школі привід на надсміхань. Бути Розовим у напівкримінальному районі Львову – ох, нелегка то справа. А виховувала маленького Вітю лише одна мати, де його батько Віктор не знає або не хоче видавати сімейну таємницю. І як би мати не намагалася виховати зразкового хлопчика, в підлітковому віці дах у Віктора легенько підірвало. Починаючи з 6 класу, почалися виклики до директора мати до школи, постійні загули, погані компанії, випивка та хуліганство. Але з іншого боку, багато хто проходив через це, будучи підлітком. Потрібно лише вчасно отямитись та обрати професію. Так і Розовий методом випадковості вступив до Львівського політеху на геодезію. На той час Вітя навіть не знав, що то за спеціальність і що він має там робити. Але Віктора то все дуже веселило. Далі веселощів стало ще більше. Вітя зайнявся гумором, сценками і став актором-геодезистом на прізвисько Загорецька. А навчання, геодезія кому то може подобатись, категорично заявляє Віктор. То нудно, інша справа КВН, Ліга сміху, виступи, популярність. Проте зараз все кардинально змінилось.
Колишній ведучий актор зараз воює в одному з найкрутіших підрозділів – в Азові. З підрозділом він був знайомий ще з 14-го року. Ще тоді в підсвідомості Віктор відчував, що має йти воювати, але якось не знав, куди і як. Військкомати, на думку Розового, бюрократична пекельна установа, а добровольчі організації більш результативні і героїчні. Тому майже з перших днів війни Розовий записався добровольцем у полк «Азов Київ». Навчився всьому швидко і, як стверджує Розовий, вміти стріляти – це важливо, але не головне. Там найголовніше бажання і мотивація. Ми можемо тільки прослідкувати, наскільки Розовий змінився, морально подорослішав, став серйознішим на війні. Зараз Розовий займається і коригуванням артилерії, і супроводом груп, і аеророзвідкою, а також знімає влоги для Азову на YouTube-каналі та в TikTok, де розповідає про життя військових та розкриває потреби наших воїнів. Яка ситуація там напередку, можна уявити лише у жахливих снах. Постійні нерви, обстріли і смерть ходить поміж воїнів. Єдине, що не дає військовим впасти духом, це почуття гумору. І як стверджує сам Розовий, він там аж ніяк не найвеселіша людина. У бувальців гумор чорний, специфічний. Вони не бояться жартувати навіть про смерть. На кшталт, ото після твоєї смерті, аби твої гарні чоботи не пропали. У цивільних волосся дибки від таких приколів. Це зрозуміло лише тим, хто пройшов всі кола пекла. Як гадає Розовий, то або якась така захисна реакція, або просто наш народ не має можливості журитися. Скільки чули таких історій, коли син у самому пеклі на нулі, чи навіть в полоні, а мамі телефонує, закриває динамік від пострілів і розповідає, що працює в іншому місті, у нього все добре, спокійно, і лише іноді їздить волонтерити. Так і Розовий, як і будь-який люблячий син, не хотів засмучувати матір. До останнього вона не знала, де її Віктор, і навіть зараз, коли бідна мати знає правду, Розовий прикрашає трохи, пом'якшує все. А як інакше, навіть в дитинстві, пам'ятаєте, коли падали і боліли подряпини, ми терпіли, щоб мати не засмучувалась, не жаліла, бо ми ж сильні, мужні, загартовані. Розовий виріс у російськомовній львівській сім'ї, навчався там теж у російській школі з патріотичними переконаннями. Ось такий каламбур, друзі. Тому чітку позицію «хто ворог, хто друг» Вітя засвоїв з дитинства. Таку позицію він перейняв від найріднішої людини. Його мати з роду російськомовна виходила на протести, голосувала за радикалів і писала вимоги «запретіть русский язик російською». Ось така двозначність. Сам же Розовий ще зовсім недавно говорив російською, а українською лише намагався, так за потреби переключався. І лише з початком війни в 2014 році остаточно перейшов на українську.
Віктор вважає, що це необхідно, це не має відкладатися на потім, тут і зараз, а не потом когда-то. Але справжній патріот не має ні в якому разі насміхатися над тими, хто намагається перейти з російської на українську, навіть якщо це виглядає кумедно. Підтримувати треба таких людей. Це не просто, коли з дитинства в мізках одні слова, а тут треба змушувати голову працювати інакше. Напишіть у коментарях, хто від початку війни перейшов на українську мову, чи легко вам це вдавалося. Наприклад, я тільки після повномасштабного вторгнення почав розмовляти українською. І знаєте що? Це було зовсім нелегко. Також негативно Розовий ставиться і до, так би мовити, хороших росіян, до тих, кому дають українські паспорти за їх позицію. Для чого то все, не розуміє Розовий, який від них взагалі толк? Ще з роботи в Лізі сміху Розовий пам'ятає Зеленського як наполегливого, трудолюбивого, людину, яка все контролювала. Хоча в одному інтерв'ю на питання, як було працювати із Зеленським, Розовий зам'явся і якось неоднозначно відповів «нормально». Та й на питання, як до президента ставляться на передовій, Розовий також знітився і відповів: ну скільки людей, скільки й думок. Мабуть, не всі таємниці президента можна зараз видавати, та і критикувати владу під час війни – ганебна справа. Проте Віктор впевнений, що наступним президентом після перемоги буде знову Володимир Олександрович. Напишіть, як ви вважаєте, чи нормально критикувати владу під час війни, чи ми маємо бути єдині, а всі негаразди потім. Хоча напередку Арестовича дуже сильно не люблять, як стверджують військові, він більше трендить і хайпить на війні. Все ж занадто сильно заспокоює, стверджує Розовий. Люди повинні знати правду, гірку, неприємну, але не брехню. А для чого то все шоу? Розовий дратує вічна пропаганда, що, мовляв, там фігня, війна з чмобіками, бомжами, 2-3 тижні будемо святкувати перемогу. Та чого ж ті, хто таке говорять, не йдуть на фронт? Бояться бомжів недолугих? Ні, війна не з чмобіками, не з алкашнею. Час вже зрозуміти, у нас конкретний ворог, сильний, нахабний, організований. І для того, щоб отримати перемогу, нам треба стати вдвічі сильнішими та організованими. На відміну від Залужного, той не хайповий, до нього і ставлення на фронті нормальне, з повагою. Загорецька Людмила Степанівна, команда Ліги сміху, до якої входив наш герой. До речі, цей персонаж має реальний прототип, лише змінено прізвище. А також був кумедний випадок, коли в команду пише жінка, ім'я якої реально Загорецька Людмила Степанівна. І вона жалілася, що над нею всі сміються, навіть лікар півгодини ржав, поки діагноз поставив. Отакі пироги з тією Загорецькою.
Ця парочка Славко і Розовий, пам'ятаєте, тримала на собі весь тонус програми, але між друзями пробігла чорна кішка і навіть лопатами, і навіть лапами по мордам одне одному надавали. Так Загорецька розпалася, а далі Розового поставили ведучим Ліги сміху. Так шляхи команди розійшлись, і лише за декілька днів до війни друзі помирилися. Віктор сам зробив перший крок на примирення, відпустили, так би мовити. Славко не та людина, на яку треба все життя ображатися, коментує Розовий. Але повертатися на сцену було пізно, на всіх чекала вона, батальна сцена, на жаль, в реальному житті. Тому зараз війна і робота на перемогу. Це вже потім Розовий сподівається, що його покличуть до Ліги сміху назад, і Загорецька повернеться з новою вибуховою силою гумору. Можливо, навіть поїдуть у переможний тур. А можливо, і не Загорецька, а якийсь новий проект, новий етап. Тим паче, про що сказати глядачеві Розовому точно є. А ми чекаємо Загорецьку на сцені, а перемогу в Україні. Нещодавно в одному з відео Розовий злісно заявив про мрію, що пес Патрон нарешті здохнув. Товариші сприйняли це радісно та навіть підтримали Розового. Не зрозумів таку заявочку лише народ. В адресу Віктора полетіли гнівні коментарі. За мить із героя він перетворився на жахливого живодера. Як так, милий же песик, який став символом української нескореності та шляху до перемоги. Песик, якого любить вся Україна, і раптом таке. Можливо, це і є той самий чорний гумор, який цивільним не зрозуміти, але насправді річ у тім, що під псом Патроном Розовий мав на увазі усю ту байрактарщину, шароварщину, яка пропагандувалася українськими ЗМІ. Народу створили певні образи типу Патрона, які задурили голову більше, ніж реальні події. Пес Патрон отримав вищі нагороди, більше привілеїв та визнання, ніж справжні українські герої, які під танками боронили нашу свободу. Ось що Розовий і його побратими мали на увазі, щоб здохли символи, фальшиві образи української війни. Але ж собачка теж жива і має право на існування. То що ж це виходить? Віктор Розовий дійсно неправий своїм жорстоким ставленням до тварин? Чи це люди збожеволіли і собаку ставлять вище, чим людину, людину реального захисника? Напишіть свою думку в коментарях з приводу цього скандалу, чи дійсно пес Патрон герой з орденами. А також напишіть, про кого хотіли би ви побачити наступний випуск. І не забудьте підтримати мій канал активністю та донатами, щоб у мене була можливість частіше знімати випуски.
З юності Розовий був ще тим гультіпакою, випивав, бив вікна, потрапляв до міліції, брав активну участь в футбольних радикальних тусовках. Ті знайомства і досвід йому й стали в нагоді при початку війни. Єдине, наркотиків не вживав ніколи, не дійшло до того, не встиг. Бо в один прекрасний момент Віктор одумався і зробив вибір на користь спорту. І зараз Розовий належить до руху страйтенджерів. Це субкультура, в якій забороняється вживання алкоголю, тютюну, наркотиків і статевих зв'язків з непостійними партнерами. Як знак приналежності до субкультури, Розовий має татуювання у вигляді хреста. Так наразі Вітя Розовий не вживає алкоголю вже 11 років. І своїх майбутніх дітей Віктор планує змалечку прищепити відразу від алкоголю. Але для запою Розовий розглядає три варіанти: перемога, розвал імперії зла і день, коли здохне той самий імператор на букву Х. То, гадаю, ці три події будемо гучно всі разом святкувати. Після шаленої популярності шанувальниць у Віктора ставало все більше з кожним днем. І пропозицій зустрітися серед ночі також була купа. Та в одному інтерв'ю Розовий зізнався, що кохав і був коханий, і зараз також закоханий. Жартома сподівається, що взаємно. Проте ім'я своєї обраниці не оголошує, та судячи з життєвих принципів Віктора, там все серйозно. З якихось, напевно, особистих причин Розовий панічно боїться смерті, і можна тільки уявити, як довелося через себе переступити, щоб піти туди, де смерть ходить з торбиною. Але прийшовши на фронт, весь страх кудись вивітрився. Спочатку так лячно, а потім немає часу. Коли думаєш, як вижити, ти не боїшся, ти швидко дієш. Тож для вас, друзі, Віктор Розовий – веселий комік, медійна особа, блогер чи боєць, який залишив своє ремесло і опанував таку необхідну військову справу. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами, а також залишаю вам посилання на книжковий інтернет-магазин, де зараз є класні акції. Також, звісно, чекаю від вас активності, підтримайте канал підпискою, коментарем та вподобайкою. Всім па-па!